В Україні мінімальна зарплата в дві тисячі двадцять четвертому році становитиме вісім тисяч гривень, збільшиться на тисячу триста гривень або на дев'ятнадцять цілих чотири десятих відсотки. При цьому з січня вона становитиме сім сто, а з липня вже вісім тисяч. Таке підвищення зазначено у документі Мінфіну, який розіслали до органів міської влади для опрацювання місцевих бюджетів. Зараз уже добігає кінця процес розробки державного бюджету, і очевидно, що на перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого планують ретранслювати ту ситуацію, яка є зараз, але вже з липня дві тисячі двадцять четвертого року припускають значне підвищення мінімальної зарплати приблизно на тринадцять відсотків. Значне підвищення мінімалки необхідне. Після закінчення воєнного стану низькі зарплати можуть змусити українців виїжджати на роботу за кордон. При цьому вже зараз на ринку праці спостерігається дефіцит робочих рук, зазначають економісти. До речі, в Україні мінімальну пенсію в дві тисячі двадцять четвертому збільшать із дві тисячі дев'яноста трьох гривень до дві тисячі триста шістдесят однієї гривні. При цьому максимальну пенсію підвищать більш як на дві цілих шість десятих тисяч гривень до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень.